І на цьому тижні вийшло дві новини стосовно виборців Оскара, ну, голосування за Оскар. А от перша новина про те, що анонімні виборці зізналися, що не дивились «Дюну два»,
Повний бред.
і вони сказали, що я не зміг подужати першу «Дюну», тому не поспішаю витрачати ще три години на продовження. А також він пояснив свою позицію: я бачу версію «Дюни» Девіда Лінча, а також пер-, перший фільм Дені Вільньова, який мене страшенно знудив. Це моя провина. Коли я зайшов в кінотеатр, я був не в тому настрої. Мене це просто не зачепило. І так, «Дюна» не номінована як найкращий фільм, Дені Вільньов не номінований як найкращий там режисер, Ніх-, ніхто з акторів, Тімоті Шаламе, Зендая, Хав'єр Бардем, інші, так, вони не номіновані, якщо я не помиляюсь. І при цьому «Дюну два» вважають одним із найкращих фільмів двадцять четвертого року. Вона зібрала сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів у світовому прокаті при бюджеті сто дев'яносто мільйонів доларів. А, sorry, фільм номінований на премію «Оскар» у категорії «Найкращий фільм». І все.
А, е, не знаю, мене вбивають ці такі новини, бо, ну як ти, ти, ти буквально в академію Оскар, це твій обов'язок подивитися всі фільми. Ну, я не знаю, як можна голосувати, ну, типу, люди своє життя кладуть на те, <laughs> щоб виграти цей Оскар, і ми, як глядачі, спираємось на думку оскаровських журі.
Переможців.
Да, типу, якщо цей фільм виграв, ми маємо його там глянути. Це якось нас зобов'язує подивитися ці фільми. Навіть ми намагаємося до Оскару подивитися ці фільми.
Да, навіть я, навіть я.
Да, а журі таке, м, я щось був не в тому настрої, не зайшло.
<laughs>
Ти не можеш бути оскарівським голосувальником.
І
Дайте мені це право. Я подивлюся всі фільми і зроблю просто порівняльну таблицю, <laughs> що де. Ну, якось, мені здається, до, ну, до такої справи треба підходити набагато відповідальніше, ніж це, ну, як мінімум, ці анонімні виборці, які дали нам цю крихту інформації, виглядає, що це, ну, взагалі немає ніякої тут системи і адекватного підходу. Мені не подобається. <laughs> Реально, чесно, і, ну, такі великі очікування на Оскар, і, ну, і у акторів, і у тих, хто задіяний до цих підготовки до цих фільмів, і ти завжди чекаєш Оскара як, ну, вершину цих всіх нагород. І потім ти бачиш такі новини, де люди навіть не, не дають, не, не висказують, типу, поваги до цих фільмів, до режисерів, до команди, і навіть не дивляться їх.
ось наступна анонімна інформація, яка з'явилась про голосувачів Оскара, я взагалі в шоці від неї. Анонімні виборці не голосували за Ре-, Райана, Ральфа Фейнса у «Конклаві», оскільки думали, що він вже до цього отримав Оскара. Деякі,
І яка різниця? Яка різниця? <laughs> Навіть якби він отримував Оскар, чому він не заслуговує ще одного Оскара, якщо він офігенно справився зі своєю задачею?
Деякі виборці зізналися, що не голосували за Файнса за роль кардинала Лоуренса у трилері, ну окей, трилер «Конклав», а помилково вважають,